Старовинна ікона в подарунок захисникам. Черкащанин Володимир Понура передав капеланам Черкаської Т Р О сімейну реліквію жителя Донбасу Сергія. дві тисячі п'ятнадцятого чоловік евакуювався з-під Широкіного від навали руского міра до Черкас. З батьківської хати врятував образ Спасителя, написаний більше ста років тому народним художником. Деякий час Сергій жив в будинку Володимира, потім виїхав за кордон до доньки. Коли виїзди, ікону лишив, попросив Володимира здати її в музей. Чоловік вирішив віддати саме капеланам, щоб берегла наших захисників. Після відновлення ікону розмістять у бригадній польовій капличці.
Ну, це ж ікона. Це горить Донбас, це війна. Тут не просто цивільні церкви, це ті, хто захищають, ну, мають її показувати. У мене син на фронті.
І я думаю, що ця ікона чула прохання і подяки не одного покоління. І, можливо, це для цієї ікони це не перша війна. І цінна тим, що з Донбасу, бо вона врятована.
Це всі новини на цю мить.